Добрий день, мене звати Васильєва Дарина, я старший науковий співробітник Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І сьогодні хочу розказати про особливості навчальних матеріалів з алгебри та геометрії авторського колективу Бевз, Бевз Васильєва Владімірова, які створені для пілотування НУШ в 7 класі. Почну з того, що для 7-9 класів створені низки програм з математики, алгебри та геометрії. В відділі математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки створено дві програми: «Алгебра 7-9» авторського колективу Бурда, Тарасенкова, Васильєва та «Геометрія 7-9» авторського колективу Бурда, Тарасенкова, Васильєва. На кожну з цих модельних програм буде по два підручника. Але сьогодні я буду розказувати лише про підручники авторського колективу Бевз, Бевз, Васильєва, Владімірова, тобто підручник алгебри 7 класу і підручник геометрії 7 класу. Отже, підручники алгебри і геометрії для 7 класу авторського колективу Бевз, Бевз, Васильєва, Владімірова є логічним продовженням низки підручників математики для 5 і 6 класу. Тому вчителям і учням будуть знайомі іконки і, відповідно, структура підручників. Як ви пам'ятаєте, ми пропонуємо вчителям одразу певні такі рекомендації щодо того, які завдання можна запропонувати для роботи в парі, які для роботи в групі, які доцільно організувати за технологією мікрофон, які завдання для обговорення, які ж створені для того, щоб учні мали змогу спробувати себе у ролі дослідника, дослідили якесь явище або залежність між певними математичними поняттями. Також ми активно намагаємося залучати учнів до використання інформаційно-комунікаційних технологій під час розв'язування задач. Тож, відповідно, також ви побачите ось таку іконку смартфона, і деякі завдання потрібно буде виконувати, залучаючи різноманітні сервіси, безкоштовні. Також позначаються домашні завдання та класні завдання. Домашні завдання загалом є аналогічними до тих, що пропонуються в класі. Якщо ж говорити про рубрики, то теж продовжуємо ті ж самі рубрики, які зустрічалися учням і вчителям у 5 і 6 класі. Після теоретичного матеріалу надається більше інформації в рубриці «Хочеш знати більше». Далі учням пропонується і ученицям запитання для самоконтролю, що стосується інформації, яка була подана у параграфі. Далі рубрика «Виконаємо разом», де подаються типові завдання з параграфа, які вже розв'язані. І, відповідно, для учнів це може бути певним орієнтиром, або як розв'язувати, або як оформлювати те чи інше завдання. Також задачний матеріал ділиться, можна сказати, на три рівні. Спершу ми подаємо найпростіші завдання, пропонуємо розв'язувати їх усно, і це рубрика «Виконаємо усно». Далі письмові завдання діляться на два рівня – рівень А і рівень Б. Є також рубрика «Цікаві задачі», в яку ми пропонуємо задачі з логічним навантаженням. І вправи для повторення. Надзвичайно актуальна рубрика, враховуючи наявні в наших українських учнів освітні втрати і враховуючи те, що в кожен урок мають вкраплюватися завдання на повторення, в тому числі вони можуть і доцільно, щоб вкраплювалися і в домашні роботи. Додаткові рубрики є в підручнику «Геометрія», це рубрика «Практичне завдання», де учні мають щось конструювати, виготовити. Досить часто вони працюють саме з листками паперу. І рубрика «Геометрія навколо нас», де учні помічають геометричні фігури в оточуючій дійсності, подаються фотографії з різних регіонів України і різних архітектурних будівель. Якщо ж говорити про виклад теорій, порівняємо так, виклад теорії в шостому класі, де було все яскраво, кольорово, велика кількість схем. В сьомому класі ми більше привчаємо учнів працювати з текстом. Також, як ви бачите, максимально текст структурований, поданий у вигляді і схем, і таблиць, але тим не менше, як ви бачите, суттєво помітна зміна, і зрозуміло, що ми маємо привчати учнів, як працювати з цим підручником. Саме тому і підручник алгебри, і підручник геометрії розпочинається з такого вступу, де учні знайомляться з рубриками, які є в підручнику, з позначенням цих рубрик, призначенням їх, і, відповідно, лише після того розпочинають працювати за підручником. Щодо усних завдань. Як ви бачите, їх запропоновано досить багато і в алгебрі, і в геометрії, тож з них можна не лише розпочинати урок, можна пропонувати їх всередині уроку для того, щоб учні змінили вид діяльності, і можна також пропонувати у кінці уроку для того, щоб підвести певні підсумки. В задачному матеріалі ви побачите і завдання тестового характеру, і на відповідності, для того, щоб поступово знайомити учнів із такими форматами завдань.
Рубрика «Завдання з логічним навантаженням» називається «Цікаві задачі». В підручнику алгебру вона навіть ось так от окремо виділена і запропоновані до кожного параграфу дві такі задачі. В геометрії ця рубрика виділяється лише іконкою і плашкою. Але тим не менше, ця задача, вона є з логічним навантаженням і вона досить міцно пов'язана з темою параграфа, тобто з тим, що вивчалося на уроці. Учні звикли з 5-6 класу, так що є такі завдання, відповідно, ви можете їх пропонувати сильнішим учням або, знову ж таки, якимсь учням, які встигли швидше виконати якісь завдання, або навіть робити такі посередину уроку логічні розминки. Щодо англійської мови. Як ми знаємо, так, визнано, що англійська мова є міжнародною мовою. В 5-6 класі ми пропонували розширювати лексику учнів математичними термінами і пропонували математичні терміни до кожного розділу двома мовами. Але в 7 класі ми пропонуємо до кожного параграфа ключові слова, які подані двома мовами – українською і англійською. Тобто кількість слів, а саме математичних термінів, які зможуть вивчити учнів англійською, збільшиться. Крім того, ми пропонуємо ось такі парні задачі. В кожному параграфі є одна така пара задач і в підручнику алгебри, і в підручнику геометрії. Зверніть увагу, одна з задач подана українською мовою, друга задача подана англійською мовою. Фактично вони є аналогічними, і насправді учням не обов'язково розуміти повністю переклад, не обов'язково вчителю знати англійську мову, оскільки це парні задачі, то типове формулювання англійською мовою можна співставити з типовим формулюванням української мови і зрозуміти цей переклад, так, і після цього, відповідно, зрозуміти, що вираз – це expression, да, то що значення – це value і так далі. Насправді, ми також активно хочемо, щоб вчителі залучали учнів до формувального оцінювання, в тому числі і до самооцінювання, взаємооцінювання. Тож продовжуємо пропонувати вчителям і учням різноманітні самостійні роботи. І от ви бачите в підручниках і алгебри, і геометрії ці самостійні роботи одразу подані, вони подані в 4 варіантах. Тобто ви можете пропонувати учням такі завдання, як домашні самостійні роботи, ви можете пропонувати такі роботи для самооцінювання або для взаємооцінювання, коли, наприклад, учні по варіантам виконують, а потім обмінюються зошитами. Аналогічно пропонуються і тестування із алгебри, із геометрії та типові задачі для контрольної роботи.
Також наприкінці розділу і в алгебрі, і в геометрії одна сторінка приділена основним теоретичним відомостям з розділу. Тут наведені основні твердження, основні формули. Відповідно, учень розуміє, що саме він має знати на певен конкретний момент. В алгебрі також подаються ще додатково історичні відомості. А в геометрії є така рубрика, як задачі з готовими малюнками, які ви можете вкраплювати і в окремі уроки частково, або які ви можете використати якраз на уроці узагальнення і систематизації знань. Також вчителі математики дуже люблять проводити тематичні опитування, перевіряти знання саме теорії з геометрії, і саме тому в підручнику геометрії ще є окремо список основних запитань і завдань для самоконтролю. Тобто ці запитання присвячені для учнів, вони мають розуміти, що на даний момент вони вже мають дати відповіді на всі ці запитання і завдання, а вчитель може використовувати цей список, наприклад, під час проведення тематичного опитування. Орієнтуючись на новий державний стандарт, звісно, маємо дбати про те, щоб формувати в учнів різноманітні навички, наприклад, дослідження ситуації, виокремлення проблем. І в підручниках алгебри, і в підручниках геометрії таких завдань досить багато, де учні мають щось порівняти, проаналізувати, зробити висновок, аргументувати. І, відповідно, якщо це геометрія, то іноді зробити малюнок для підтвердження своїх дій. Наступне – це моделювання процесів і ситуацій, розроблення стратегії і планів дій. Наведу приклад на фрагменті підручника з алгебри. 345 завдання. У нас пропонується умова задачі і сказано: розв'яжіть задачу за запропонованим планом. Причому ми навіть рекомендуємо це завдання запропонувати для розв'язування в парі. У нас є план, і, відповідно, учні в парі мають, керуючись цим планом, скласти рівняння, тобто скласти модель до задачі. Потім на уроці учням пропонується завдання номер 347. Так, чорні – це для класної роботи, сині – це для домашньої. 347 завдання пропонується для роботи в групі, і мається на увазі, що учні після прочитання задачі і маючи вже досвід розв'язування завдання номер 345, зможуть самостійно скласти план і розв'язати задачу. Знову ж таки, вони не залишаються один на один, їм допомагає група, якщо потрібно, вчитель також може надати консультацію.
Потім додому їм пропонують номер 346, де пропонується задача, і вони вже самостійно мають скласти план для її розв'язування і, відповідно, розв'язати її. Тобто так поступово, за рахунок того, що ми спершу пропонуємо план, потім пропонуємо скласти, потім ми просто пропонуємо розв'язувати задачі, і кожного разу у учнів якби збільшується рівень самостійності, поступово ми приводимо до того, що у учнів формується навичка моделювання та планування. Наступне – це розвиток математичного мислення та володіння математичною мовою. І в п'ятому, і в шостому класі ви знаєте, що ми присвячили в своїх підручниках велику увагу зв'язному мовленню, відмінюванню математичних термінів, прочитанню, правильному прочитанню виразів. Так само ми продовжуємо цю роботу і в сьомому класі. Ось, наприклад, частково скрін з сьомого класу. Прочитайте вираз, використовуючи термін сума, різниця, добуток, частка і так далі. Або ось, наприклад, завдання з геометрії. Оля побудувала блок-схему, запишіть три повідомлення, які мають бути виведені. Тобто учні мають розрізнити, да, зрозуміти, прочитати і розшифрувати ті записи в символах, і, відповідно, потім записати, які ж повідомлення 4 мають бути виведені програмою. Наступне – це критичне оцінювання процесу результату та розв'язування. Тут можна говорити і про різноманітні задачі на дослідження, так, чи можна розмістити, чи може бути певне взаємне розташування геометричних фігур і так далі, або ж можна також говорити про взаємооцінювання. Наведу приклад з алгебри. Один з гравців записує двочлен, другий ще один двочлен, третій має їх перемножити. Після того, як він перемножив, перший і другий перевіряють його, і потім лише міняються місцями. Тобто в даному випадку поступово ми також привчаємо учнів контролювати, перевіряти, критично оцінювати ті результати, які отримує їх однокласник. Насправді ми багато працювали над посиленням прикладної спрямованості і підручників алгебри, і підручників геометрії, тож ви побачите задачі, з якими ми зустрічаємося і в житті, так, про купівлю, про певні знижки, картки, інтернет-банкінг. Також є тісні міжпредметні зв'язки з фізикою. Якщо говоримо про взаємне розташування прямих, то тут же розглядаємо фотографії, де наведені частини прямих, і ми можемо визначити їх взаємне розташування. Якщо говоримо про взаємне розташування трьох точок на відрізків або знаходження відстаней між трьома точками, то ми це пропонуємо не просто на малюнках, да, і таких абстрактних задачах, а пропонуємо розглядати там схеми метрополітену, що є в Україні, або Google карти. Тобто для того, щоб з одного боку мотивувати учнів, зацікавити, показати, де математика використовується в житті. Ну і, звісно, є українознавче наповнення. Наведу тільки один приклад для того, щоб показати цей логічний ланцюжок і аксіологічний потенціал наших підручників. Наприклад, говоримо про вертикальні кути. В усному завданні з рубрики «Виконаємо усно» ми пропонуємо учням познайомитися з трипільською культурою, тобто йде мова про те, що трипільці раніше знаходились так на території України, що знайдені ось такі от глечики, вони завжди оздоблювались певними орнаментами. Ну і запитання, на яких з них є вертикальні кути. Учні відповідають, і ми тут же аналізуємо, що насправді ці орнаменти, так, це трипільські орнаменти і мотиви, що присутні в українській народній вишивці. Тобто це безпосередній зв'язок трипільців і трипільської культури, яка загально визнана, так, що це дуже давня культура з українцями, оскільки якщо ці орнаменти присутні в українській вишивці, то це доводить безпосередній зв'язок трипільців і українців. Далі 209 завдання, тобто це вже завдання з логічним навантаженням. Ми пропонуємо учням ознайомитися з фотографією серпа трипільців, тобто вони дізнаються про те, що так, окрім того, що вони були хліборобами, що в них було певне знаряддя праці, вони можуть дізнатися більше і взагалі про трипільців, і про їх побут, знаряддя праці, але суть цього завдання в тому, що вони мають розглянути оздоблення цього серпа і сказати, скільки пар вертикальних кутів зображено на одному з оздоблень такого серпа. Ну, а наприкінці розділу, так, у нас є така рубрика «Геометрія навколо нас», і ми показуємо фрагмент на фасадах житлових будинків у Новій Каховці, створені Григорієм Оксентійовичем Довженко шляхом різьблення. Тобто, по-перше, учні можуть дізнатися, що це за техніка така шляхом різьблення. Вони можуть помітити, що в цьому же орнаментах присутні ось ті ж орнаменти ще трипільців. І фактично тут вже йде зв'язок трипільці, українці і Нова Каховка. Да? Тобто ці орнаменти, вони, це не один будинок, таких будинків серія, і, відповідно, ці орнаменти оздоблюють будинки в Новій Каховці. Насправді ми дійсно дуже старалися для того, щоб матеріали були цікавими і корисними для вчителів та учнів. Тож сподіваємося, що вам буде дуже приємно за ними працювати. Дякую за увагу.